Цей шлях був довгий та насичений. Завдяки цьому я дізнався багато нового та цікавого. Хоча спочатку здавалося, що тут такого, раз-раз і все, я зірка. <laughs> Але не так, як здавалося. Насправді все просто. Доки є бажання, ти можеш все. Так, я по суті новачок, але я це кажу з озиркою на всі думки і примітки, які приходили до мене. І це стосується не тільки YouTube, це стосується всього. Якщо ти прикладаєш якісь зусилля, то ти отримаєш результат своєї праці. Але якщо тебе не влаштовує результат, то причина тут одна – замало зусиль. <laughs> Так, щось мене трохи понесло не туди. Так, про що я? Дякую вам всім за все. От не знаю чого, але коли я викладаю нове відео, я трохи хвилююся, а потім бачу, що кожного разу, як я викладаю прем'єру, є одна людина, яка чекає. І коли я бачу хоч цю одну людину, то я уявляю, що є хоча б одна людина, якій це сподобалося. Отже, я це робив не просто так. Щиро дякую вам. Така міні-подяка.